Сьогодні я хотів би, щоб ми в такій неофіційній атмосфері поділилися з вами мріями про те, якою я бачу рідну Буковину. І у мене є мрія, щоб Буковина стала екологічно чистою, європейською, прикордонною областю, щоб наша область була соціально орієнтована, з високим рівнем споживання, з високим рівнем технологій, інтелектуальною та рекреаційною самодостатньою областю в Україні. Я мрію, щоб мешканці нашої області споживали вирощені на Буковині продукти, а молочні продукти вже в поточному році. І те, що я обіцяв, що в 2011 році на Буковині буде працювати молокозавод, за перше півріччя у нас буде вкладено, є вже рішення Президії Академії аграрних наук України про виділення 20 гектарів землі, і буде вкладено інвестором 10 мільйонів доларів в те, щоб ми зробили це в поточному році. Я мрію, щоб мешканці області споживали вирощені на Буковині продукти, щоб буковинська земля нагодувала не лише тих, хто живе в нашому краї, а щоб ми разом з Україною зробили все, щоб Україна стала світовою. Щоб фрукти буковинських садів стали присутніми на європейських ринках як продукти найкращої, найвищої якості. Коли про буковинські ліси говорять як про дрова та сировину, я мрію про те, щоб весь світ знав буковинські меблі та вироби з дерева. Я мрію про те, щоб у нас завершено було будівництво трьох гідроагрегатів Новодністровської гідроакумулюючої станції. І це ми зробимо в 2012-2013 роках. І події в Японії, які відбуваються зараз, вони підтвердили перспективність саме того напрямку, який втілюється на Буковині. І у нас буде найбільший енергетичний центр в Європі. У мене є мрія наповнити реальним змістом транскордонне співробітництво, створити дзеркальні умови по цей бік кордону з Європейським Союзом і сповна реалізувати транскордонний потенціал Чернівецької області. В поточному році ми вже зараз отримали рішення з Брюсселя Європейської комісії про виділення 8 мільйонів євро для двох проєктів Чернівецькій області, які разом з нашим співфінансуванням складуть суму 100 мільйонів гривень, яку ми отримаємо в поточному році. Я мрію, що до своїх родин, домівок, до батьківського порогу повернуться наші земляки, які в пошуках заробітку розкидали по світах. Вони знайдуть тут, на своїй землі, а не де-інде, роботу за фахом, з достойною винагородою, захищеним правом. Я мрію про старість буковинців і що вона буде соціально захищеною. Я мрію про Буковину, яку знатимуть не лише в Європі, а в нашій рідній державі всі. Буковина стане впізнаваною для будь-якого мешканця України, і імідж Буковини стане товаром. У мене є мрія, що Буковина стане туристичною і мистецькою меккою України, що відзначення 390-ї річниці у Хотинській битві, а ви знаєте, що указ з цієї нагоди підписав президент України Віктор Федорович Янукович, стане надзвичайно потужним фактором туристичної привабливості краю і розвитку історичного туризму. Що у ювілейний день народження Івана Миколайчука в червні цього року на Буковину, на гостини до Івана приїде більше 30 тисяч гостей звідусіль. Я мрію запросити на Буковину Стефана Возняка, бо в нас мають розвиватися сучасні інтелектуальні та інформаційні технології. У мене є мрія, що на Буковині відбуватимуться престижні міжнародні літні і зимові спортивні змагання і буде сучасний палац спорту. Ось такі в мене патріотичні до Буковини мрії. І таке бачення моє шляхів розвитку Буковини, і це за великим рахунком наша стратегія. Ми маємо плани на цей рік поточний і до 2015 року. Позаминулого тижня я захищав якраз цей план розвитку Буковини до 2015 року, і цей план отримав схвальну оцінку і президента України Віктора Януковича, і прем'єр-міністра України Миколи Азарова. Ви можете назвати мене мрійником, але я прагматик, тому що я знаю, як втілити в життя ці мрії, і це ми будемо робити з моїми однодумцями, з моєю командою. Власне, я це і роблю зараз на посту голови обласної державної адміністрації. Ми створили реальне підґрунтя для того, щоб ці мрії втілити в життя. Для інвестицій на Буковині ми створимо сприятливі умови, і це буде не просто словами. Ми зробимо так, щоб всі інвестори відчували себе захищеними на буковинській землі. І ми будемо робити все не просто краще, ми будемо робити інакше і ще краще. Наша програма дій, ми маємо розвинути переваги Буковини. Ми маємо зробити все, щоб Буковина і буковинці відчували себе успішними. І щоб цей успіх належав всім. І щоб всі мешканці Буковини могли сказати: Буковина – це край, в якому варто жити.